Ні ізолент, нічого там. Я тобі що скажу, чим я робив, береш?
Е, Та В'ячеслав, хочу поцікавитися, хочу поцікавитися. Е, Сергій Павло один, Україна Тамара, Україна Радіо три, Центр Йосип Христина. Е, На якій апаратурі працюєте? На якій апаратурі працюєте? Прийом.
Ну добре, я, я скажу і виключаюсь уже, бо мені кажуть, вже треба спати. Kenwood T S чотириста вісімдесят, Kenwood T S чотириста вісімдесят, антенна Inverted V, Inverted V, десь метрів тринадцять-чотирнадцять висотою на дереві тут е, біля е, п'ятиэтажки. І підсилювач е, дві лампи G U тринадцять. От, G U тринадцять такі лампи. Е, Не можу знайти е, запасні, оце дві лампи тільки є. От, був підсилювач на вісімдесят перший, але я його там відправив в гараж. От, так що така апаратура. Добренько тоді, доброї ночі. Е, Іване, все найкраще, сімдесят три, до побачення.
Да, давайте, друже, давайте. <clears throat> сімдесят три, рад був чуть. Пока-пока.
Пока-пока.
Так, центр йод. Е, хуліган. Ви ще не спите, хуліганите, да?
А що це я хуліган? Що це я хуліган? Я е, центр йод баяніст, прийом.
Як як?
Центр йод баяніст, можу сказати, прийом.
Ну, а, баяніст, ну то центр йод боя, то не підходить. Ну ви ж самі кажете так. Другий раз, так що, без обіди, ви ж самі кажете, центр йод хуліган, прийом.
Да, центр йод хуліган, он же баяніст, гармоніст, піоніст, піоніст. Ну я гучно, гучно, гучно чую вас.
Та теж не шепотом, тут теж двадцять п'ять дБ. Так що все добре. Хорошо, я завжди чую вас. Так що чую, як я працювали там я аж, аж у віранду чув, так що. О, так що тут в мене динамік. А, так що кричить на всю цю. На всю хату, як кажуть. А як треба, то ще й на двір буде чуть. Так що тут мінімальне усилення. Понятно. Добре. Добре, Ваня, хорошо. Так. Не знаю, у вас там був ще сніг, був уже в цьому році чи ні, прийом?
Та таке притрусило, притрусило, що таке. Та це я теж хочу показати е, на відео, що в мене теж тут мінімально все стоїть і кричите, так що тут таке, що знаєте, по, як усе по високій частоті хорошо работає, то По низькій частоті можна таке накрутити, що й на ГЕС потухне. Та не дуже снігу було, дуже мінімально, дуже мінімально. Я так подивився, як мені колеги повикидали. Дивися, паскуда, падаєш у цій. У Харківській області, там біля Харківської області, як понавипадало, ну в нас не було, не було прийом.
Понятно. Та у нас теж, вона сказати, не було щось так чуть-чуть там. Так от трошечки земля побіліла. О, та й до вечора вже, о, ну, ну, вже, як кажуть, е, вже її не було майже його, так що. Бо температура тоді плюсова була там, плюс два чи три було там. Так що та земля ще така, як ще не остивша, воно, знаєте. Так що снігу теж не було.
Ну нахера?
Ну, щось передають там на завтра, не знаю, що там буде.
Нахера це ревище, да?
Побачимо. Як кажуть, доживемо, побачимо. Хорошо. Добре, так, Ваня, я ще запитаю пару раз. Якщо будете на частоті, я ще два, два-три рази запитаю, та й буду віддихати, прийом.
Да, да, та буду, буду. Як той казав, що було бачили, що будем побачимо. Крикніть, крикніть, я поприсутствую.
Ага, хорошо. Добре, я Ульяна Радіо три, Жук Федір Іван. У Р три, Жук Федір Іван, прийом.
Ульяна Тамара, п'ять Центр Марія.
О Т п'ять, Центр Марія. Гучно, дуже гучно. Хорошо, і якісно.
Йо-моє.
Так, Володимир, да? Добрий вечір, чи, чи що там, чи, ну, ще вечір, скажімо так.
Який Володимир.
Олександр, на південь від вас прийом.
А, доброго вечора, шановний. п'ять дев'ять плюс десять звучить отаким чином, слухайте.
Чи що там, чи, ну, ще вечір, скажімо так. Олександр, на південь від вас прийом.
Ну, десь отак от я вас приймаю, до двадцяти п'яти плюс Умань, Володимир на прийманні.
Да-да, ну бачите, покачує, зараз теж впала станція. Було десь плюс двадцять до двадцяти, а зараз е, до, до дев'яти, дев'ять там, е, чуть-чуть там десь до плюс п'яти, отак о, упав сигнал теж. Ну, проходження, бачите, таке воно.
Та це він демонструє.
Тут між нами. Я зараз передам мікрофон Вані туди на... Е, ой, на... Забув вже той тричі. Добре, центр Йод Христина, вам мікрофон.
Да, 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 прийнято, прийнято. Володимир, <clears throat> У Р п'ять Центр Марія, У, Ульяна Радіо три, Центральний Іван Краткий Харитон. П'ятерка, дев'ятерка, п'ятерка, дев'ятерка, Іван Гельмязів, Гельмязів, прийом.
Да, Іване, добрий вечір. Дякую за відповідь. дев'ять балів. Плюс місто Умань, Володимир. Без проблеми чую. Вам мікрофон?
Да, прийнято, прийнято. Ну не от, за, зараз більше семи балів не відхиляється стрілочка, не відхиляється. А так то гучно і неймовірно якісно на прийомі.
Ну, це вже не моя заслуга, це заслуга американців, бо Flex Radio тут працює із Д Р, тому це їхня заслуга, що якісний сигнал.
Да, да, це все propagation, propagation. Добре, я на ведучого тоді, на ведучого. Е, Жук Федір Іван, прийом.
Ну, да, да, понятно все. Хорошо, добре, Володь. Спасибі.
А місто було
Ну, сигнал, конечно, хороший, там безупречний, може нема, так що все, все добре. Так, ну, Т один все.
місто Умань, де, де хлопці приїжджали в гості і відплясували, да?
Ой, блін, задовбало. Виключайся, щас пляски начнуться.
Хорошо, Володя, ну все добре.
Танці.
сім три.
Так, Ульяна Радіо три, Жук Федор Іван. Є ще хто, хлопці? Бо буду тушить вже, прийом.
Сашко, а що, щось ти дуже гучно проходиш?
А, та напруга в сіті бачу. двісті сорок вольт, двісті вже більше.
Хватить.